Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику поговоримо за airdrop, який роздав Arbitrum. BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди. Зразу хочу сказати те, що для мене airdrop від Arbitrum не був найочікуванішим. Але всі, хто слідкує за моїм Telegram-каналом і виконує всі дії, що виконую я і кидаю пости, то 100% залутав як мінімум там 500 токенів Arbitrum. Відповідно, це не останній airdrop на цьому ринку. Я ще чекаю airdrop від таких гігантів, як Sui, Scroll, ZK Sync і Starknet. Я думаю, як мінімум один або два з цих гігантів нам насиплять токени. Зразу хочу сказати, що це є хороша новина не тільки те, що нам роздали дроп, а те, що сам Arbitrum намікає на те, що буде продовження цього мінімального булрану. Бачимо, що я отримав 875 монет, не так багато, як інші, але задоволений і цим. Бачимо, де стоять галочки. Це я виконав ці завдання і за це мені нарахували токени. Але можемо дати плюс і бачити додаткову інформацію. Як я би, припустимо, виконав ще перевід грошей в Arbitrum Nova, то у мене би тут стояла галочка, і плюс мені би там насипали, не знаю, 100 чи 200 токенів. Відповідно, де стоять галочки, це я виконав, де стоять хрестики, це я скіпнув і цього я не виконав. По суті, ці три це є найлегкіші завдання, які кожен новачок міг виконати, а вже ці, це вже трохи складніше, навіть тут є вартість транзакцій, тут потрібно було поганяти грошима своїми, щоб було мінімум 10 тисяч доларів. По суті, людина-новачок, яка заходить на цей ринок, 10 тисяч доларів зробити там того всього торгового обороту, прогнати з Arbitrum на іншу мережу, це достатньо буде важко. Але, відповідно, кожна людина могла залутати по 875 токенів. Давайте перейдемо до ціни та яку ціну можна очікувати при листингу токена. Я не буду багато приводити прикладів, але порівняю до оптимізма, тому що як і Arbitrum, як і Optimism, це Layer 2 рішення. Буду порівнювати ці два токени тільки по TVL. Що таке взагалі TVL? Це заблоковані токени в мережі, в тій самій мережі або Optimism, або мережа Arbitrum. В Оптимізма TVL 900 мільйонів, а у Arbitrum, якого ще немає ціни, TVL 1,5 ярда. Ще давніше кидав пост в свій Telegram-канал, як жорстко зростають транзакції в мережі Arbitrum.
По суті, Arbitrum догнав та перегнав по кількості транзакцій навіть сам Ethereum. Навіть не буду рівняти до optimism, тому що після всіх квестів добова кількість транзакцій різко впала з 400-600 тисяч до 150 до 250 тисяч транзакцій. По Arbitrum не знайшов цієї інформації, який буде вестинг, чи оці всі токени, які ми отримали, ми зможемо заклеймити, і всі наші токени впадуть на Metamask, і ми зможемо під час листингу їх всіх злити чи ні, чи буде мінімальний вестинг, там розблокують нам 20% чи 30%, а 60-70% будуть заморожені. Такої інформації я не знайшов, а як буде така інформація, обов'язково поділюся. Очікую ціну від Arbitrum при листингу 3-5 доларів. І як я писав в своєму телеграм-пості, а думаю, що цілком нормально, якщо Arbitrum зразу залетить в топ-50 криптовалют. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!